В Україні День медичного працівника відтепер відзначатимуть 27 липня. До глядачів звертається завідуючий акушерсько-гінекологічним відділенням Роман Пашеняк.
Доброго дня. Дуже радий, що ви завітали до нас перед святами. Наш пологовий будинок рахується самим кращим у нашій окрузі, тому що ми приймаємо на родорозродження із Саратського району, Татарбунарського району, Білгород-Дністровського району. На сьогоднішній день у нас 257 родів. Звичайно, кількість впала, але по зрівнянню з другими районами у нас ще тримається. Пологовий будинок – це завжди рахується сама така передова галузь в медицині, тому що в нас приходять одна мамочка, а виходить звідти вже з дитиною. Має своє щастя, і я дуже радий, що в цьому році всі дітки живі і здорові, слава Богу. Будемо старатися. Скоро у нас День медичного працівника. Я хочу висловити велику вдячність від санітарочки, від технічного працівника нашого відділення і всім лікарям за те, що вони вкладають душу в свою справу, роблять щасливими жителів нашого міста і побажати їм щастя в сім'ї, в роботі, мирного неба і процвітання нашої України.
Робота медичного працівника передбачає насамперед любов до своєї справи, самовіддачу та готовність прийти на допомогу. У стінах пологового будинку нові люди роблять свій перший крик і зовсім не пам'ятають, як татусі несуть квіти мамам, розписуючи словами подяки вночі всі стіни навкруги. Це сакральне місце не лише для майбутніх мам, але й для більш просунутих сімейних пар, готових пережити разом радість народження маленької людини. Дякуємо вам, янголи в білих халатах, за світ ваших сердець, за добрі посмішки та турботу. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.